Зараз ми будемо виготовляти годівницю.
Для цього нам потрібна 5-літрова баклажка, ножиці або ніж, маркер і мотузка.
Беремо баклажку. За допомогою маркера наносимо розмітку. Робимо розрізи. Відгинаємо частини назовні. Нижня частина — точка підльоту, де птахи зможуть сідати. Верхня — це буде козирок. Повторимо з протилежного боку. Робимо додаткові отвори і вставляємо в них палички, щоб птахи могли сидіти. Робимо кріплення. Для цього на кришці робимо два отвори і протягуємо через них мотузку. Годівничка готова.
Ми з Настю для синичок змайстрували годівничку. Подрібнили шматок сала. Насіннячка чимало, соняшника та гарбузки золотої кукурудзки.
Мама ще дала гороху і пшона, вівсянки трохи, на декілька родзинок.
Годівничку на калину зиму ми прилаштували. Довго з братиком чекали, завітали, щоб синички поласили з годівнички.